Із хлебушка ліпше не ешь, не ешь, э, рібєшка, а твідеш ліпший і будеш в повершки снігаловина э, сползла з половини. Бурі-бобри, э, біди перебрали, забули, бобри забрати торби. Не про вовка, скоро мовка, скоро мовиться, сірий вовк у вовкола, скоро. В, Дві гави зранку гасали ганку, гави шукали на ганку сніданку. Всіх ск... скороговорок не переговориш, а, перевыск... а Пел Перепел за деревянный пел, тетер... э, тетерев э, среди деревьев, э, перепел, пел, пел, пел тетерева перепел. Немовляток я люблю, а, колысаю, э, лю-лю-лю.